Наша співпраця із Карітас-Київ розпочалася вже більш ніж десять років тому. За час е, такої нашої спільної діяльності нам вдалося зреалізувати багато проєктів. Окрім проєкту «Коло позитивного настрою», ми зробили проєкт спільно з державними структурами «Ще один шанс» і також проєкт «Розмалюй світ», де у нас тут у Білій Церкві є соціально-реабілітаційний центр для дітей. Разом із ними ми проводили і цей проєкт, і інші заходи. Окрім цього, наша діяльність є активною у таких напрямках. Ми допомагаємо і підтримуємо внутрішньо переміщені особи. Ми, до, ми намагаємося всіляко сприяти для допомоги осіб, які втратили на війні своїх рідних та близьких. То ми провели декілька сценок, заходів, де основними дієвими особами були як наші парафіяни, так і внутрішньо переміщені особи, і особи, які хотіли би проявити себе через мистецтво.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
На парафії Різдва Христового стало доброю традицією проводити психологічні заняття для жінок. Це заняття психологічного розвантаження. В основному до нас приходять на заняття парафіянки, які внутрішньо перемістилися із різних регіонів України, зі Сходу, які лишилися без свого житла, без майна. Ці люди відчувають у собі емоційну подавленість, тривожність, вони, їм важко вирішувати свої питання, проблеми. І тому ми вирішили із священником створити такий простір, таке коло для жінок із психологічного розвантаження, на якому вони шукають відповіді на свої запитання, на відповіді, як вирішити ту чи іншу проблему. Жінки отримують велике емоційне задоволення, вони посміхаються, вони радо йдуть на ці заняття, тому що вони їм імпонують, і е, ми бачимо великий позитив у цьому.
Ми проводимо ще заняття для дітей, такі майстер-класи щотижня, де дітки можуть зробити, виготовити аплікації, різні сувеніри, робили ми свічки з ними різдвяні. Ну, різні, різні, на різну тематику ми їх готуємо до відносно пори року чи якогось свята, ці поробки. Діти з задоволенням виконують їх, біжать з захопленням на наші заняття, зберігають ці роботи свої і показують приклад своїм меншим братам і сестрам.
В рамках цього проекту було проведено курс з англійської мови для дітей віком від п'яти до семи років, де дітки вивчали елементарні теми і навчалися комунікувати між собою. Я намагалася створити вивчення англійської цікавим для дітей. Також хочу сказати, що особисто для мене це була хороша можливість проявити себе в ролі викладача, і мені це сподобалося. Ще хочу додати, що я мала хорошу практику, і я отримала цінний досвід на майбутнє. Вірю, що наша парафія ще буде вигравати гранти на різні проекти для розвитку дітей, адже діти – це майбутнє України, і їх потрібно навчати та розвивати.
Рада з питань В П О опікується внутрішньо переміщеними особами. Ми намагаємось залучати як можна більше допомоги в Білу Церкву. Ми вдячні церкві Різдва Христова за допомогу. Ми вдячні, що вони завжди ем, задовільняють запити внутрішньо переміщених осіб.
Фурсівська територіальна громада дуже дякує отцю Ігорю за співпрацю, за допомогу нашим е, сім'ям, малозабезпеченим, багатодітним, е, що завжди відкликається на потребу наших громадян, жителів. Дуже дякуємо за допомогу.
Дякую, зокрема, Карітас-Київ за таку справді неоціненну підтримку для нас. Хоч нас є мало, але ми намагаємося, щоб Царство Боже тут, на Білоцерківській землі, справді ширилося. Дякуємо вам.